Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео вам розповісти таку тему, як швидко адаптуються українські діти в Іспанії. Отже, слухаємо, ставимо лайки. Будь ласка, поділіться, поділіться цим відео і обов'язково підпишіться. Тому що я дивлюсь, що іще приблизно сорок відсотків тих, хто дивиться постійно канал, не підписується. Будь ласка, зробіть це, це дуже важливо, і ви не пропустите важливу інформацію. Отже, дивимось уважно. Перше. Клімат. Як клімат впливає на здоров'я дітей? Дуже-дуже позитивно. Дуже багато алергіків, які переїжджають сюди, і у них це проходить. Дуже багато дітей з астматичними проявами, які переїжджають сюди, у них це проходить. Так само було у моєї молодшої доньки. Дуже часто вона хворіла в Україні. А ті, хто з Польщі чи з, чи з Данії переїжджають, от мені розповідали, то там взагалі там у них взагалі кепські справи із здоров'ям дітей. Дуже часто діти хворіють. Тут такого фактично нема. Ну от щоб дитина ну, десь от по простудним чи от таким от таким ось захворюванням десь більше двох днів не була в школі, то такого не було просто. Враховуючи те, що ми в Україні молодші викликали швидку іноді по два рази на місяць з високою температурою, гнойна ангіна, оці всі астматичні прояви там і так далі. Тут це все дійсно, абсолютно реально з цим кліматом це проходить. Що потрібно для школи? Перше, якщо це звичайна проста школа, от ви просто йдете в звичайну муніципальну школу, вам потрібно подавати документи, ну, приблизно березень-квітень. Якщо навіть ви цього не зробили, звертайтеся, я вам розкажу, як це зробити, якщо ви не встигли. Бо освіта в Іспанії, вона обов'язково. І вашу дитину обов'язково мають влаштувати на навчання в середню школу з шести до шістнадцяти років. Якщо це напівприватна школа, то там вже може бути форма. Це може коштувати достатньо, ну, багато для, для переселенців, для біженців. Наприклад, у нас в напівприватній школі діти навчаються, і там чотири комплекта форми. Зимніх два і літніх два. Виходить, чи, ну і ще б там, можливо, не літніх два, а одна спортивна, а одна така. І це ти тільки у формі маєш бути. І все. Кросовки мають бути певного кольору, певної форми. Це дуже строго, так як в Англії приблизно. Приватних іще строже, і ще, і ще більше це будуть вимоги. А і ще також підготуйте до школи свідоцтво про народження, апостильовані, перекладені. Це дуже важливо. Дуже важливо. Свідоцтво про народження дітей. Бо у вас не буде лібро де фамілія, і вам буде якось треба довести, що ви родина. Ось іще хотів би вам зараз розповісти, я взяв деякі по школі, щоб вам розповісти, в принципі, як школа діє, щоб як вам підготуватися.
Іспанія поділяється на сімнадцять автономних громад, які мають освітні повноваження. Хоча існують деякі відмінності в навчальному процесі, усі заклади середньої освіти поділяються на два типи. Ну, не на два, а на три, можна так сказати. Державні заклади середньої освіти, що є безкоштовними. Приватні заклади середньої освіти, де і деякі з них називаються консертадос, і утримують, і утримуються за рахунок громадських фондів, тому навчання в цих закладах є безкоштовним. Ну і, звісно, що є приватні, там, де платне навчання. Давайте зараз поговоримо про графік навчального процесу в іспанській школі. В Іспанії існує щонайменше сто сімдесят п'ять навчальних днів. Навчальний рік починається на початку вересня і закінчується десь всередині серпня. Ну, я би сказав не так. У них взагалі, щоб ви, щоб для вас це не було фантастикою і новиною шокуючою, у них взагалі літо, зима, от всі пори року, вони починаються не першого числа. Вони починаються п'ятнадцятого числа, тобто на середині місяця. І приблизно от у нас, наприклад, навчання десь починається отак от десь десятого-п'ятнадцятого вересня. Так і так само приблизно закінчиться. Заняття проводяться з понеділка по п'ятницю. Навчальний день може бути з перервою або без перерви на обід, залежно від автономної громади, навчального рівня або закладу освіти. Кількість годин на тиждень – двадцять п'ять годин на другому циклі дошкільної освіти Educación Infantil. Та початковій школі примарія, це з шести років, і тридцять або тридцять три години у середній школі Educación Secundaria Obligatoria і в старшій школі Bachillerato. Шкільні канікули різдвяні з двадцять другого грудня по сьоме січня включно. Весняні десять днів у березні або квітні, залежно від того, на який день припадає Великдень. І літні з липня по серпень. Основні особи в школі, з ким вам треба буде спілкуватися або до кого звертатися по якимось питанням. Це перше, директор. Це викладач, який відповідає за організацію роботи навчального закладу, підтримує безпосередній зв'язок з учнями та їх сім'ями, координує керівну громаду, до складу якої входять завуч і навчальний секретаріат. Шкільний психолог, друга особа. Орієнтадор він називається. Орієнтадор. Має психологічно-педагогічну освіту, координує тюторів, академічне та професійне керівництво тощо. Разом із керівництвом навчального закладу Він займається розробкою ознайомчої програми для нових учнів та інформує учнів та їх родини, які вчаться у школі. Тютор. Тютор – класний керівник. Підтримує постійний контакт з учнями та їх сім'ями, сприяє інтеграції нових учнів у класі та є посередником між вчителями, учнями і батьками. Кожен учень має тютора. Вчитель. Кожен учень має одного або двох вчителів в закладах дошкільної освіти та до десяти вчителів в закладах середньої освіти. Кожен вчитель викладає один чи декілька предметів. Усі вчителі координуються тутором. Батьківський комітет. В кожному класі є асоціація батьків АМПА, яка організовує харчування і різні заходи в позашкільний, в позашкільний час, допомагає з підготовкою документів, отриманням підручників або оформленням стипендій. Староста класу. У кожному класі учні разом із своїм тютором обирають одного, одного із своїх однокласників як старосту, який їх представлятиме перед педагогічним колективом. Ця посада більш актуальна в середній обов'язковій школі та старших школах. Шкільна рада – найважливіший колегіальний орган управління закладу освіти, до якого входять сім'ї, учні, викладачі, адміністрація, персонал і керівництво закладу середньої освіти. Представники сімей у шкільній раді можуть надавати необхідну інформацію сім'ям, учні яких вступають до школи. Спорт і секції. Які є спортивні секції для українських дітей, для іспанських? От як це, цей процес відбувається? Зараз я приблизно пройдусь по цінах, ну і розкажу там, як вчаться мої діти на яких секціях. Футбол в Севільї у нас приблизно двісті сімдесят євро на рік. Плюс форма. Ну, форма десять ще сімдесят. Обов'язкові дві, два кольори форми. І кожного тижня вони грають партіду, вони грають екзаменаційний матч. Тут в футбол грають дуже багато. Тому ця країна така футбольна, розумієте? От, тому форма двох кольорів, це шорти, ну шорти зазвичай одного кольору, а от футболки дві різні мають бути. Ну плюс там буци, оце все таке я купляв в Декатлоні. Це нормально, тобто буци можна не купляти в, самі, в самому клубі. Далі в Барселоні це приблизно п'ятдесят євро на місяць може коштувати. Також в деяких містах за футбол є плата е, за матрикулу і плата федерації. Так, плата федерації футболу. От у нас нема. Ти двісті сімдесят євро за рік заплатив, все, це туди все включається. Басейн від двохсот до двохсот п'ятдесяти євро на рік. Великий теніс п'ятдесят сімдесят євро на місяць. Фламенко. У нас на, в Севільї це дуже розповсюджено, дівчата тут танцюють, це просто взагалі. От різні школи, різні студії, у них свої, свої умови, у них, вони навіть дипломні роботи по фламенко здають. Фламенко це десь приблизно тридцять п'ятдесят євро на місяць. Карате. Тут воно не заборонено. Я от, мені кажуть, що в Німеччині заборонили контактні види спорту для дітей. Тобто не можна, тобто ти якщо йдеш на карате, то там не можна нікого бити.
А як то, тоді ж це вже не карате чи бокс, як це тоді це відбувається? двадцять п'ять євро на місяць от у нас в Севільї було. Ну, не карате, а донька моя ходила на айкідо. І робототехніка, така секція, це сто п'ятдесят двісті євро на триместр. Також в школі є два рази приблизно на рік батьківські збори. Ну і взагалі в, в іспанській школі наші діти пристосовуються достатньо швидко. І серед іспанців вони швидко пристосовуються. Бо іспанці, розумієте, іспанські діти, вони ну, більш культурні. Я не ба-, не бачив серед них такого, щоб вони ну, якось булили когось чи ще щось. Бувають іноді такі в муніципальних школах, де ми вчились, були такі персони, да, от деякі діти, які от, от одна людина в класі, і він там всіх б'є. Ну, лю-, дитину ізолювали, не напис-, не пускали на перерви, коли бачили, що таке відбувається. От, ну, але це ненормально, такого майже нема. І отак от, щоб, як мені розказують, що в Польщі за те, що ти українець, тебе можуть якось побити, то тут це просто ганьба. Це буде дуже непристойно для іспанської дитини чи для дорослого, так, наприклад, налаштувати свою дитину чи ще щось. Це неприпустимо. Я не знаю, чи це так дійсно, я в Польщі не був, але це те, що розповідають підписники. І от хочу вам наостанок розповісти історію. Зіштовхнувся, коли ми ходили з донькою на день народження. Запросили молодшу доньку, їй зараз десять років, на день народження в село. І написано там зустріч в парки, там такому-то, такому-то. Ну я думаю, ну село, значить в парки, значить пікнік якийсь. Ну я ж їду на машині, <laughs> я заїжджаю туди, де мені скинули цю едукасьйон, ну, локацію. Я не можу, та там торгові центри, прикиньте, в селі, отак от. Я думаю, я не пам'ятаю, може за тими торговими центрами цей пікнік, чи, чи я не розумію, що... В общем, вийшло так, що цей, це день народження було в торговому центрі, там в такій розважальна така кімната, де всякі атракціони, всякі ігрові автомати, вони там збирають такі, типу, наклейки, наклейки, кожен автомат їм видає, і потім за ці наклейки там щось собі купляють. В общем, там, ну, батьки, сусіди наші, вони організували це, і ось як це все виглядало. От як виглядає іспанський стиль по-іспанськи. Я побачив, як от дівчинка ця, да, у якої були, було день народження, вона обіймає хлопця, який підійшов з подарунком і не зміг до неї протиснутись. Ну, тобто, всі приходять її поздравляти, а цей маленький там, типу, не може через них протиснутись, і він такий, ну, майже заплакав, що його не пускають. Вона, ця дитина, підійшла, його обняла, все, там погладила, сказала, дякую тобі. Тобто, ну, це так все відбувається, знаєте, ну просто, що у нас можуть сказати, ой, ти що, що це дівчинка мене обнімати буде, ой, ні, ні, воно тут якось так, ну, простіше. Вона обійняла як дорогу людину, як так їй було приємно. Значить, ми сидимо і так спілкуємося між батьками просто між собою. Там особливо, там нема застолля ніякого, просто сіли там всі, купили каву хтось собі, хтось кока-колу, сіли, випили, дітям тортик якийсь дали, там вони поїли і ганять далі. Вони пішли. І ось ми сидимо, і я там розповідаю, що я не пройшов І Т У Б, техогляд, ну, серед батьків.
І що, типу, я не знаю, що робити. Чи я можу зараз виїжджати, допоки я його не прої... не пройшов, бо мені другий шанс дали, устранити ці неполадки і знову поїхати туди. І цей батько цієї іменинниці, він каже: отак ось у нас, диви, ось батько цього хлопчика, він із Гвардія Сивіль, він, <laughs> він із поліції, він тобі зараз все розкаже. І ми сідаємо з ними, і він так раз в телефон заходить, пробиває по номеру мою машину і каже: блін, да, ти не пройшов реально, в тебе, ти не можеш їздити зараз. І йому так стало, знаєте, прикро. Ну, типу, соромно за те, що він потенційно може мене оштрафувати. І таким чином, типу, як праздник може спортити взагалі ось дітям цю всю історію. І щоб цього не було, він пішов відсів навіть, він відсів далі, щоб не було цього таке, щоб всі веселилися, розумієте? <laughs> Він аж засумував, коли оце він результат побачив. Думаю, ну ладно, ну слухай, ну що вже зробити? Все вже, ну навіть якщо буде штраф, ну все, поїду там заплачу, але понятно, що до цього моменту я все устранив вже, але сіта в мене на цей техогляд там через два дні. От. Ну туди ж я приїхав на машині на це день народження виходить. І ще у друзів ми були, там е, дівчинка старша, і вони в іншому місці поруч живуть. То коли вона вступила в школу сюди, в іспанську, і така там сама така головна дівчина в їх класі, вона підійшла і спитала: ти з України? Вона каже: да, я з України. Вона каже: можеш до мене звертатися, я для тебе зроблю все. Розумієте? І потім вони виростуть, ці діти. І знаєте, що в них буде між собою? Довіра. Довіра один до одного. Я вже приблизно розумію їх майбутнє. Вони будуватимуть його на довірі. Нехай у вас все буде добре, у ваших дітей, інтегруйтесь тут, нехай вам щастить. Якщо вам щось не зрозуміло по переїзду, по інтеграції тут, навіть по влаштуванню в школу, коли ви ще плануєте зараз свій переїзд, звертайтесь до мене, звертайтесь за консультацією, звертайтесь за супроводом. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Інтегруйтесь.